Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Сьогодні я допоможу вам запам'ятати вірш "Морозець". Шановні батьки, допоможіть дітям разом зі мною запам'ятати вірш "Морозець" за допомогою схеми. Малюнки на схемі підкажуть вам слова. Починаємо!
Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у хлоп'яток і дівчаток носики червоні.
Чудовий вірш! Я зараз його прочитаю ще раз, а ви намагайтесь повторювати його за мною, дивлячись на малюнки, які підкажуть вам слова.
Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у хлоп'яток і дівчаток носики червоні.
Малята, я впевнена, що за допомогою схеми ви швидко запам'ятаєте вірш, і я залюбки його почую від вас.